У храмі Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України провели панахиду за загиблим героєм України та Грузії Кахабером Тілідзе. Згадаємо мужнього і незламного воїна, подвиг якого назавжди в наших серцях, розповідає журналіст Ян Андрусенко.
Кахабер Тілідзе родом з далекої Грузії, але душею та серцем був за Україну. Каха раніше служив у президентській охороні, згодом переїхав до Нью-Йорка, де прожив 10 років, мав родину та успішний бізнес. Проте, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення, все покинув, щоб навчати українських спецпризначенців.
What's a tank or what shoots like here, and they say, okay, there's a track. I need to Bravo take the position. So make the fire positions.
В тилу доброволець не відсиджувався, знищував росіян на гарячих ділянках фронту. Побратими кажуть, так віддав борг за віроломну агресію Москви проти Грузії.
საქართველოსთვის და ჩვენი ბიჭებისთვის რა.
За Грузію, за наших героїв-хлопців, які загинули у серпні 2008 року.
ვინც აგვისტოში გმირულად დაეცნენ.
Не у всіх є такий привілей спитати у цих свиноросів за все те, що вони робили з нами.
ყველას არ აქვს ახლა ეს პრივილეგია მესმის ნამდვილი ქართველი მეომრების, რომ
За словами командира спецпідрозділу Зази Нануашвілі, всі, хто знав Каху, ставилися до нього з великою любов'ю та повагою. Він був людиною, яка постійно хотіла допомогти своїм побратимам.
Сегодня 40 дней нашего побратима, и собрались, помянули его. Кахабер был не только боевым побратимом моим, он был моим другом, моим близким другом, моим другом семьи. Он был и живой был героем, и загинул как герой. Таких людей очень мало, очень мало, к сожалению. Но он был человек, который не останавливался, он постоянно хотел что-то делать, постоянно бежал помогать раненым. Он был очень подвижным, который не мог успокоиться. Ну, его мечта была, чтобы увидеть, как на колени станет эта сволота, и так и ушел с нашей жизни, что, ну, героем был и героем ушел.
Панахиду за загиблим героєм України і Грузії відслужили у Дніпрі, у храмі Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України.
40 днів назад ми в Києві, в Свято-Михайлівському Золотоверхому монастирі звершили чин відспівування воїна, героя України Кахабера. Ми його знали як доброго християнина, доброго воїна, доброго друга. Він неодноразово бував в нашому храмі, ми мали з ним спілкування. Він був глибоко віруючою людиною. І сьогодні в нашому храмі зібрались побратими, друзі, і ми звершили в 40-й день панахиду за упокійну молитву за спокій його душі. Своєю молитвою ми висловлюємо велику вдячність за захист нашої країни, тому що він загинув в бою, він був висококласним військовослужбовцем, він навчав інших цій військовій справі, був, як свідчать про нього побратими, друзі, був світлою людиною, дуже щирою, дуже щедрою, дуже доброю. І в такому молодому віці він віддав найдорожче – це своє власне життя. Він в свій час залишив справу, якою займався, тому що знаємо, що він жив за кордоном, мав чим займатися, мав для кого займатися, але він залишив все для того, щоб піти разом зі своїми друзями захищати добро, захищати правду. Він загинув молодим, але він зробив дуже багато для перемоги своїм великим подвигом, подвигом життя, подвигом свободи, подвигом любові, в першу чергу любові до добра. Тому що він став героєм України, захищаючи її, він наблизив нашу перемогу, і ми йому дякуємо за такі великі подвиги, які він звершив для України. Тому сьогодні ми молилися, просимо Бога, щоб Господь своїм милосердям, чоловіколюбством оселив душу його, де всі святі спочивають. Ми будемо і надалі продовжувати свою молитву, як і за всіх воїнів, героїв України, які віддали своє життя, і за тих воїнів, які сьогодні стоять, захищаючи нашу країну. Тому хай його подвиг ми будемо продовжувати, захищаючи нашу Україну і перемагаючи ворога. Тому хай Господь нашим воїнам дає сили, здоров'я, Божої благодаті і пошвидшої перемоги.
Кахабер Тілідзе віддав найцінніше за свободу України та Грузії – власне життя. І наш обов'язок зробити так, щоб пам'ять про його подвиг ми зберегли і передавали іншим поколінням. Яна Андрусенко, Віталій Шалдов, новини D1.